17 червня збірна України розпочне свій шлях на Євро-2024. Підопічні Сергія Реброва протистоятимуть Румунії у Мюнхені. Привіт, з вами Valentyn. З нагоди цієї зустрічі пропоную пригадати всі голи українців у ворота румунів. 26 лютого 2001-го відбувся перший матч між цими командами. Наші опоненти здобули мінімальну перемогу в товариському турнірі на Кіпрі 1-0. За рік ще одна контрольна гра, цього разу в Румунії. Господарі розгромили синьо-жовтих ще в першому таймі 4-0. А ось в дебюті другої 45 хвилинки Сергій Шищенко відзначився голом престижу, тож Україна зазнала поразки 4-1 на табло.
А от Ангелу Іорданеску вдалося закликати під прапори національної збірної Румунії практично всіх найсильніших футболістів. Зараз атакує збірну України. Ну, може, зараз нашим вдасться забити перший гол в цьому матчі. Так, сильний удар, і Богдан Стеля змушений діставати м'яч з сітки воріт. Товариші по команді поздоровляють Сергія Шищенка, ви бачите.
У 2003-му румуни вперше завітали до України. Тоді підопічні Леоніда Буряка поступились в Донецьку 0-2. У 2010-му українці таки переграли Румунію. Спаринг у Львові закінчився звитягою з рахунком 3-2. Олександр Алієв вивів нашу команду вперед потужним ударом зі штрафного.
Наша відповідь Роберто Карлосу. <laughs> Ну а що? А чим гірший саме в моменті удару Алієва, ніж Роберто Карлос чи Рональд Куман? Ось в цьому ударі не гірший. Забиває. Забиває і 1-0.
Втім, в другій половині гості перевернули хід гри, забивши двічі. Але це тривало недовго. Колектив Мирона Маркевича вирвав перемогу. Спочатку Євген Коноплянка, згодом автогол суперників.
Алієв. Передача на вихід Шевченко. І в ногу влучає Лобанцу.
Ой, Шева, Шева, Шева.
Коноплянка! Коноплянка робить те, що не вдалося Андрієві. Євген Коноплянка 2-2. Тут проходить передача і Шевченко.
Що?
Шевченко виходить, перекидає голкіпера і нам допомагають вже румуни. І допомагає той, хто може собі це дозволити. Румуни все одно йому все вибачать після того, як він провів блискучий сезон у складі Інтера.
Наступний рік розпочався із ще одного матчу цих команд. Чергова зустріч в межах товариського турніру на Кіпрі. На 23-й Ярослав Ракицький спрямував м'яча у сітку воріт зі стандарту.
Ракицький б'є 1-0! 1-0 забиває Ярослав Ракицький лівою ногою. Двометровий Пантелеймон зараз помилився.
Невдовзі Артем Мілевський завершив чудову комбінацію 2-0.
Віддає назад Гусєв. Гусєв. Гусєв, от подивіться, як розіграли стіночку. Віддає на Девіча. Девіч пробиває, ні, віддає на Мілевського, Мілевський забиває. Як по нотах розіграли?
Нет, хороший розыгрыш мяча, да, и показано, что
Ну, розірвали просто оборону збірної Румунії зараз українці.
Есть, да, то, что мы говорили, что.
Однак ще до перерви румуни зрівняли завдяки дублю Дана Алекси. Друга половина голів не принесла, отже все вирішувалось в серії пенальті. Там сильнішими виявились українці. У фіналі синьо-жовті здолали Швецію, ставши тріумфаторами цього турніру. Востаннє Румунія зіграла з Україною в 2016-му. Черговий спаринг цього разу в Італії. Двобій стартував з голу у ворота П'ятова, але далі забитими м'ячами відзначались українці: Роман Зозуля, Олександр Зінченко, Євген Коноплянка та Андрій Ярмоленко.
Ярмоленко, де на двох вариться, там третій поживиться. Боролися Сидорчук і Препеліця. Забрав м'яч Ярмоленко. Пас на Зозулю. 1-1. Роман Зозуля таки забив. Ну нарешті віддали в таку зону, де не може дістати ні Чіпріан, ні Татарушану. Може дістати тільки Зозуля і те в підкаті. Відтак Сергій Сидорчук, номер 16, і Тарас Степаненко, номер 6, сідаючи глибше. От він Зінченко. Зінченко на ударній позиції. Грабує Кірікеша, б'є Зінченко! 2-1! Україна другий м'яч забиває! Олександр Зінченко! Ну, по суті, в дебютному матчі. Скільки він там зіграв? Поєдинку проти Іспанії. 3 хвилини, а тут виходить і забиває вже на третій своїй. Україна попереду вперше у цьому поєдинку. Ярмоленко. Ярмоленко проривається флангом, він проходить Раца. Ярмоленко віддає передачу на Коноплянку. Коноплянка! 3-1! Україна має вже перевагу два м'ячі. Євген Коноплянка забиває точним ударом у дальній кут. Ну і тут зіграли наші вже визнані зірки. Наші футболісти, які себе реалізували в українській збірній. Багато людей, що представляють зараз збірну України, вийшли саме із Шахтаря. Коноплянка робить пас на Ярмоленка. Ярмоленко на ударній позиції. Ярмоленко забиває четвертий м'яч. З чим я вас, шановні друзі, вітаю. Андрій Ярмоленко. Зозуля, Зінченко, Коноплянка, Ярмоленко. Повний фарш.
Проте це ще не все, адже румуни зуміли відквитати два голи наприкінці. Синьо-жовті виграли з рахунком 3-4. Що ж, загалом Україна зустрічалась з Румунією 6 разів. Якщо йдеться виключно про перемоги в основний час без серії пенальті, то статистика наступна. В синьо-жовтих дві звитяги, в Румунії 3. Також одна гра завершилась внічию. Ми забили 10 голів у ворота румунів, вони ж 14 у наші. До речі, зустріч на чемпіонаті Європи стане першою офіційною між цими командами. Тож маємо надію, що головна команда країни зуміє обіграти Румунію. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.